Що відбувається в Академії наук, які головні недоліки в роботі і як ці недоліки можна усунути?
Академія наук під впливом м'яким поки що МОНу, так мені виглядає зі сторони, ну не зі сторони, зсередини академії, трансформується. Відбувається те, що неминуче мало би відбутися, це поступовий перехід не на обов'язкове фінансування, от вам гроші, певна сума N там, мільйонів гривень, зробіть щось корисне. А тематики стають конкурсними. Оголошується конкурс проєктів, метою яких є отримання таких, таких наукових, науково-технічних, практичних результатів. Всі бажаючі приймають участь, ну як от в грантах Фонду національних досліджень України. Щодо фінансування, так, це доволі болюче питання. Конкурсність розподілу коштів надасть можливість в е, доволі дарвінський спосіб виокремити життєздатних фахівців і життєздатні напрямки, і вбити нежиттєздатних. Існують фундаментальні напрями, які вб'ються тоді одразу. Ну, припустимо, е, теорія чисел в е, нашому інституті імені Підстригача, наші сусіди, так, ну, вони, та, вони трошки працюють на е, оборонку, не будемо це питання знову ж таки піднімати, бо математика насправді має в собі потужне коріння, а, і зрештою їхні плоди їхньої діяльності війдуть всі інші науки, так, так чи інакше. Але на цей момент, от тут, от, в зрізі часу, в снапшоті тому, вони якби не потрібні. Чим ви займаєтесь, хлопці? Пишемо формули.